Привіт! Днями моєму каналу виповнилося вже 3 роки. І я вирішила відкрити вам всі карти. Сьогодні ви дізнаєтеся, скільки ж я заробляю на YouTube. І чи варто взагалі заводити свій канал у 2025 році. З вами Olya ProVoice, і тут все про вокал. Отже, моєму каналу вже 3 роки. І наразі на цей момент, поки я знімаю це відео, у мене 20 741 підписників. Не знаю, це мало чи багато, напишіть, що ви думаєте. За цей період було відзнято 94 довгих відео та 38 шортс коротких відео.
Oh, wow.
That's cool.
Wow.
Якщо уявити, скільки часу на це все я витратила, мені стає страшно. Але воно однозначно було того варте. До речі, давайте з цікавості порівняємо моє найперше відео на каналі з одним з найсвіжіших. Ось як це було.
Привіт! Ну що, Стефанія звучить тепер звідусіль, і, звісно, мені захотілося зробити розбір вокалу цієї пісні, щоб ми усі дізналися, що ж насправді тут такого, чому вона нас і не тільки нас, а увесь світ.
І ось як це є зараз. Вас уже більше 20 тисяч на цьому каналі. І сьогодні я запишу відео з відповідями на ваші питання. Це Olya ProVoice, тут все про вокал. Як на мене, прогрес очевидний. Я дійсно пишаюся собою, що я доросла до такого рівня, адже я все роблю самотужки, сама навчилася придумувати сценарій, знімати, монтувати, виставляти кадр. І, звісно, ще є куди рости і розвиватися. Але, як то кажуть, якщо хочеш себе з кимось порівнювати, то порівнюй себе із собою минулим. Отже, давайте перейдемо до аналітики і до конкретики. Я не знаю, чи ви в курсі, але для того, щоб почати заробляти на YouTube, ви повинні набрати 1000 підписників та 4000 годин переглядів. На це у мене пішло майже рік. Відкрила я канал в кінці травня 2020... якого? Третього? Відкрила я канал в кінці травня 2022-го, а перші гроші почали мені капати у квітні 2023-го. І для того, щоб отримати свій перший платіж, мені потрібно було назбирати мінімум $100. Ну і оформити там купу-купу різних документів. І зараз я вам покажу, скільки ж в Україні, в моїй, наприклад, ніші, платять за 1000 показів. А це в середньому 2 долари 72 центи. Далі я вам покажу, як же зростав поступово мій дохід. Ви бачите, що в квітні в мене було 2 долари 70 центів, в червні вже 16,73, в липні 18,80 і так далі. Тобто поступово ця цифра збільшувалася. А зараз ми побачимо, скільки ж я заробила за останні 6 місяців. Давайте дивитися.
У грудні 24-го це було 55 доларів 82 центи, у січні 51, у лютому, до речі, дивіться, 141, 54 долари. Чому так вийшло? Тому що <laughs> я була у відпустці. Так, і у відпустці я знімала відео, бо було в мене натхнення. І я їх зняла достатньо багато, ще й на тематику Євробачення, тому і бачимо таку гарну цифру. А так то я відео знімаю не дуже часто, там, раз на 2 тижні, це в найкращому випадку, але буває раз на місяць або раз навіть на 2 місяці. Але лютий мене однозначно порадував, тобто він показує, в принципі, перспективи YouTube. А якщо ви будете займатися лише каналом, знімати дуже багато роликів на актуальну тему, звісно, можна вийти на досить таки непогані гроші. Тепер давайте глянемо, скільки наразі складає мій середній дохід в місяць. А це 52 долари 22 центи. Отака цифра. Що ви про неї, до речі, думаєте? Які у вас були взагалі очікування? От що ви думали, скільки ж я заробляю? Напишіть, дуже цікаво. Тому що деякі люди думають, що тут заробляють мільйони. Ні, ти можеш заробляти мільйони, мабуть, якщо у тебе мільйони підписників і дуже активна аудиторія. У мене поки що не так. А тепер давайте глянемо, скільки ж я заробила ту-ду-ду-ду за весь час від початку монетизації, тобто від квітня 20 якого там, другого року. Тобто, скільки я заробила, виходить за 2 роки. І я заробила 1139 доларів 76 центів. Якщо так підсумувати, начебто й непогана сума така виходить, так, якщо взяти її одразу. Але коли тобі її відправляють потихеньку, потрошку, не дуже це відчутно, але все одно приємно. А тепер я вам розкажу, яке ж з моїх відео принесло мені найбільше грошей. І це відео з розпівками. 220 доларів 34 центи. Бачите, як добре, і ви під нього розспівуєтеся мало не щодня, і мені якась копійчина капає. Взагалі заводила я свій канал не для того, щоб заробляти. Це скоріше було бажання розвиватися, спробувати щось нове, плюс велику роль відіграла повномасштабна війна. Тому що до війни в мене було дуже багато різних страхів, а я десь себе стримувала, була не впевнена. Але коли ти кожен день живеш і думаєш про те, чи ти виживеш чи ні, а це твій такий глобальний страх, то всі інші страхи, ну у мене так принаймні, вони наче розчинилися. І тобто все інше стало неважливим, тому що ти живеш тут і зараз. Тому я почала знімати ці відео, також вони допомагали мені трішечки переключатися, абстрагуватися від новин. Тобто таким чином я трошки свою психіку оберігала. Але, як бачимо, це принесло багато користі вам, моїм підписникам, тому що я регулярно отримую від вас приємні коментарі, і це мотивує мене продовжувати. Хоч дуже часто хочеться вже забити болт, руки опускаються, тому що це вимагає багато часу та енергії, зйомка, монтаж, ідея. Але мені все одно це подобається, і поки що я продовжую це робити. Дякую вам, без вас би нічого не було. А тепер, оцінюючи цю картинку, фінансову та й взагалі, Чи завели би ви свій YouTube канал, якби знали наперед, що будете заробляти приблизно такі кошти? Я зрозуміла, що YouTube – це гра вдовгу, і тобі дійсно має подобатися цей весь процес, і ти, звісно, маєш робити це з любов'ю і в ресурсному стані. І тоді все обов'язково буде. Тож, якщо ви досі вагаєтеся заводити чи не заводити, звісно, заводити. Краще щось зробити, ніж не зробити і потім жалкувати півжиття. Чому ж я не спробував? Отаким нестандартним було сьогоднішнє моє відео, не зовсім про вокал, але я сподіваюся, що вам було цікаво. Також, якщо у вас залишилися якісь питання по YouTube, сміливо задавайте в коментарях. З вами була Olya ProVoice. До зустрічі!